Вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники, на моєму каналі Ворожіння Таро. Дуже рада, що ви дивитесь мої відео, коментуєте їх, ставите лайки. Давайте сьогодні розглянемо таке важливе питання для України. Чи будуть великі руйнування, наголосю на слові великі руйнування при деокупації областей Донецької, Запорізької, Луганської. Пропоную розглянути кожну область окремо. Кожну область окремо. І давайте почнемо спочатку. Давайте почнемо з Херсона. Що там буде під час визволення, під час деокупації? Так, дивіться. Я по карті Колесниця бачу, що наступ на Херсон буде як то йти з двох сторін. Ну, я маю на увазі наступ ЗСУ, контрнаступ наших ЗСУ з двох сторін. Угу. Так, чи будуть великі руйнації? Ні, дивіться, завдяки хитро продуманій стратегії, хитро продуманому плану, великих руйнацій уникнути вдасться. Звісно, це війна, руйнування будуть, а без них ніяк, але великого масштабного нічого такого, те, щоб принесло великої шкоді країні, людям, щоб міста стирали з землі. Зовсім ні, такого не буде. Запоріжжя, Запорізький напрямок. Чи будуть великі руйнації на Запорізькому напрямку, які принесуть великі нещастя? Ні, дивіться. По карті преувеличення я можу сказати те, що так, загроза є, звісно, там і атомна станція є, і Запорізька ГЕС, і дамба, ну це все швидше будуть роздувати, чим те, наскільки воно буде дійсно пошкоджено. Якщо будуть пошкодження, це будуть якісь незначні. Дивіться, воно все буде як ото під захистом. У мене таке враження складається, що там хороше ППО стоїть, що там іде підтримка з інших областей, з інших регіонів. Ага. Ні, дивіться, великих руйнацій я не бачу. Іменно на тих територіях великих руйнацій не бачу, які не окуповані. Там, де окуповані території, так, звісно, там руйнації є. Особливо де йде лінія зіткнення. Міста ті, що на лінії зіткнення, вони дуже постраждають. Але ж все ж таки, дивіться, завдяки нашій силі, нашим ЗСУ, нашим хлопцям, великих руйнувань не будуть. Так, будуть, звісно, пошкоджені будинки людей. Ну, великого, значного, то наголошую ще раз на тому, щоб стирали міста з лиця землі. Такого я не бачу. Так, Донецький напрямок. Дивимося на Донецький напрямок. Коли буде деокупація Донецька і Донецької області, чи будуть якісь там руйнації? Дивіться, по карті смерть. Я б сказала, що руйнації в Донецьку будуть, ну, знаєте, будуть більші, чим вони є, і більші, чим були до того, як захоплювали з 2014 року. Донецьк трохи постраждає, але ж опять-таки, <laughs> завдяки мені дуже ця карта нравиться, імператор, вона мені вся здається таким хитрим, мудрим, хитрим і мудрим керівником операції, і великих руйнувань важливих об'єктів стратегічних я не бачу, об'єктів інфраструктури. Так, звісно, можливо, це випадає руйнація, зараз я уточню, можливо, це руйнація з боку там, де були російські солдати, російська влада. Ага, о, дивіться, це швидше за все буде там, де сильно, ну, знаєте, укорінились росіяни. І то вони ці руйнації будуть не наскільки великі, як про них будуть розказувати на території Донеччини, як будуть розказувати про це на території Росії, як то кажуть, робити із мухи слона. Наші солдати, наші ЗСУ, вони будуть як ювеліри працювати, старатися максимально, щоб не пошкодити жодної лишньої споруди. Так що там, де росіяни, там, де колаборанти сильно запеклі, там бережіться. Мирному населенню <clears throat> я не бачу великої загрози. Так. І наостанок у нас залишився Луганськ. Що ми можемо сказати по Луганську? Що там буде? Чи буде там великі руйнації, велике горе в людей? Ні, дивіться, карта щасливий случай, як Жодна з других карт показує, що тут пройде все налегке. Тобто наші ЗСУ майже з закритими очима просто пройдуть і всіх повиганяють <laughs> звідти. Да, дивіться, опять-таки, більше буде в людей розганятися паніка, коли буде наступати ЗСУ. Паніка буде розганятися зі сторони російських пропагандистів. Але навпаки, все пройде дуже мастерськи, дуже ювелірна робота. І причому прийдуть в Луганську область дуже швидко кошти. Можливо, для відбудови Луганська, можливо, це буде якась гуманітарна допомога по відбудові цього міста. Так що в Луганську все буде прекрасно. Навіть не хвилюйтеся. Що ж, розклад получився дуже непоганий, мені він сподобався. Будемо надіятися, що так воно все і пройде. А нам залишається тільки спостерігати, що воно буде далі. Молитися, вірить в ЗСУ. А вам бажаю гарного дня, тихих ночей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!